Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом художньої літератури. Тема заняття «Право дитини в казках». Погляньте, плаче зайчик гіркими сльозами і примовляє: «Хочу я до мами». Ти не плач, зайчику, пограйся з нами і не щуєшся, як прийде мама. Як же тебе звати, зайченятку? Ось сідай, сідай, будь ласка, і пограйся з нами. Мама твоя, мабуть, пішла шукати їжу для сім'ї, смачні корінці, паганці. А зайчик залишився, видно, сам і злякався, і плаче. Давайте, діти, поки повернеться мама зайчиха, розважимо маленьке зайченя і розкажемо йому про права. Ми дібралися до казкової правової країни. Право – це система обов'язкових для всіх правил поведінки, які встановлюються або дозволяються державою. Дитина вважається кожна людська особа до досягнення неї 18 років. І дитинка потребує особливої охорони, піклування як до, так і після народження. Дітям доступні такі чотири групи прав. Право на гідне існування, виживання, що включає право на життя і здоров'я, житло, їжу, ім'я, родину, турботу батьків, також громадянство, право на розвиток, освіту, відпочинок і дозвілля, права на захист від приниження, насильства, а також особливі права дітей, інвалідів та сиріт, права на свободу слова, думки. Кожна дитина має право розмовляти рідною мовою, право мають на захист. Усі дітки мають право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на любов і турботу від батьків, на повноцінне харчування і ще багато іншого. Жодну дитину не можуть бути примусовувати до праці. Кожна дитина не має бути скривджена і зневажена. Всі дітки мають право на любов і піклування. Всі діти рівні в своїх правах, мають право на освіту, на повноцінне харчування, на відпочинок і дозвілля. Всі діти мають право на медичну допомогу. А зараз я пропоную вам подивитися порушення прав у казках, у казкових героїв.
Подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, з якої це казки? Так, колобок. Порушення права на життя. Лісові звірі хотіли з'їсти колобка, але не мали на це права. В казці рукавичка. Тут порушення права на житло. Рукавичка розірвалась від великої кількості мешканців, які забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Півник і двоє мишенят. Крім прав, у дітей повинні бути обов'язки, а не виконання обов'язку у дітей допомагати дорослим. Тобто дітки повинні допомагати дорослим. Мишенята Круть і Верть відмовлялися допомагати півнику. Котик і півник – це невиконання обов'язку слухатися дорослих, порушення прав на житло, порушення права на життя. Півник не слухався котика і порушив правила безпеки життєдіяльності, озвався до лисички. Лисичка без дозволу вдерлася через віконечко в чужу хатинку. Вкрала півника, щоб з'їсти його. І сьогодні, на жаль, деякі діти нехтують забороненою батьків не відкривати двері незнайомцям. Потрібно слухатися батьків. У казці «Лисичка та журавель» порушення правил поведінки у гостях. Лисичка без дозволу випила молочко з глечика. Якою б не була людина, ніколи не можна брати без дозволу чужі продукти, бо це вже крадіжка. А порушення правил гостинності, правил харчування – це лисичка запропонувала журавлику поїсти кашу з незручного посуду, тарілки. В казці «Попелюшка» мачуха зранку до вечора примушує Попелюшку працювати. Нещасній дівчинці заборонено брати участь у іграх та забавках сестер. Яке ж право порушено стосовно Попелюшки? Так, право дитини на відпочинок і дозвілля. І тут вовк увірвався до хатинки. Злякалися козенята і нумо ховатися хто куди. Але вовк усіх знайшов і з'їв. Які тут порушено права стосовно козенят? Так, право на життя.
І пам'ятайте, реалізуючи свої права, треба намагатися поважати права інших, вміти поставити себе на їхнє місце. Спробувавши зробити це, ми побачимо, як зміниться на найкраще світ і люди, які нас оточують. А от і мама прийшла зайчиха. Зайчик дуже зрадів матусі. До зустрічі! Він дякує вам, що ви його розвеселили трішки. До зустрічі! На все добре. Дякую вам.